Залишається таким самим, яким він був, не дивлячись на всі перешкоди і перепони, які чинить сьогодні влада, заганяючи флудерів і інших людей, які намагаються не доносити правду до наших людей, які сьогодні стоять на Майдані. Правда полягає в тому, що акція підприємців закінчилася двадцять другого числа. Завтра це загальнонаціональний виступ проти узурпації влади Верховною Радою України і Президентом України. Будь ласка, сьогодні нам глушать всі канали зв'язку. Нам не дають вийти на засоби масової інформації. Замість нас туди ходять люди, які займаються абсолютно відвертими провокаціями, соглашательством і зрадою резолюції Майдану від двадцять другого числа. Наші вимоги залишаються.
Давай на це, на відео я на YouTube залью. Я залью на YouTube.
Я думаю, що мене достатньо добре чути без мікрофону.
Ближче підійди.
Народе, народе України, я вибачаюсь, я вибачаюсь, я вибачаюсь. Хвилиночку, е, хвилиночку, хвилиночку. Сашко вірно все каже, ми єдині. Ніхто не